Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Застрелив через зауваження. Правоохоронці затримали 22-річного чоловіка за підозрою у вбивстві. Подія сталася в ніч з 3 на 4 червня у багатоповерхівці на вулиці Академіка Корольова. Наразі встановлено, що 28-річний чоловік, який приїхав у гості до брата в Одесу, почув з родичем гучну музику та галас, що лунали з квартири на 9-му поверсі. Вони піднялись та постукали у двері. Між чоловіками виникла сварка, яка переросла у штовханину, а потім сусід зайшов до квартири, взяв пістолет та вистрілив у груди опоненту. Внаслідок отриманих поранень потерпілий помер на місці. Брат вбитого сповістив про подію сусідам, а ті – поліцію. Вбивця з місця злочину втік, намагався сховатися у квартирі матері, але за годину його впіймали. Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі.
З місця події правоохоронці вилучили зброю, яка попередньо є вогнепальною, та кілька гільз, які будуть скеровані на експертизу. Звідки у затриманого зброя і походження слідчі будуть встановлювати в ході розслідування. Наразі слідчі поліції вже повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України в умисному вбивстві.
У Рені масове отруєння людей під підозрою місцеве кафе. До лікарні потрапили 8 дітей та одна доросла особа. Лікарі надали їм допомогу та відпустили додому на амбулаторне лікування. Під час проведення перевірки встановили, що усі пацієнти вживали їжу в одному й тому ж кафе, після чого їм стало зле. За даним фактом почали розслідування та призначили низку експертиз. У Житомирському ТЦК прокоментували смерть чоловіка, якому було 32 роки. В територіальному центрі комплектування кажуть, що у загиблого стався епілептичний напад через тривале вживання алкоголю. Чоловіка привезли до центру комплектування 28 травня. За версією самого ТЦК, він нібито вже був побитий. 29 травня стався епілептичний напад, а вже 2 червня він помер у лікарні. А ось родичі загиблого впевнені, що чоловіка побили до смерті саме у ТЦК. Сусіди у коментарі Суспільному кажуть, що загиблий не був військовозобов'язаним, оскільки дійсно хворів на епілепсію. У свою чергу лікар місцевого медзакладу розповів журналістам, що чоловіка доставили у стані коми із закритою черепно-мозковою травмою, численними переломами та забоями. Справу розслідує поліція. У Херсоні жінка вкусила поліцейського, який разом із ТЦК перевіряв документи. Подія трапилась на ринку. Чоловік відмовився надавати документи для перевірки, а його 60-річна мати у спробі відбити сина вкусила копа за руку.
Користуючись нагодою, чоловік втік. Згодом з'ясувало, що він не підлягає мобілізації, бо йому лише 23 роки. Втім, його мати за напад на поліцейського може отримати кримінальну справу. За даним фактом вже розпочате провадження. Їй загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. Водолази ДСНС знайшли поліцейську з Рівного, яку хвилею знесло з пірса в Аркадії. Інцидент стався ще у неділю. Сьогодні ж неподалік від місця, де трапилась трагедія, водолази виявили тіло потопельниці. Здають позиції, труять окупантів та стріляють. 28-річний полонений росіянин розповів про українців на окупованих територіях. Відео оприлюднила 3-я штурмова бригада. Росіянина мобілізували восени 22-го року. Він мав бути снайпером, проте військове командування наказало йти у штурмовики. Росіянина перевели на службу на окупованій території. Там він мав нагоду познайомитися з місцевим українським населенням. І це знайомство йому не сподобалось.
И они всячески пытаются нам насолить, сдают позиции, травят людей, военнослужащих. Я двигался на машине, и с населенного пункта по нам отработал маленький миномет. Вот. И впоследствии мы узнали, что это была пара, вот. Ну, вот опять-таки из тех же украинцев, которые, я так понимаю, были как непримиримы с нашим нахождением здесь.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.